Якби ви просили мене описати вступ на дизайн одним словом, я би сказала довго. Тому, щоб ви не заплуталися в процесі, я й підготувала цей покроковий гайд. Але спочатку кілька зауважень. По-перше, це відео стосується тих, хто закінчив школу в Україні. Якщо ви зробили це в Німеччині, склали абітур, то ваш процес вступу такий же, як і для німців. Ту частину відео, яка стосується документів, ви можете пропустити. По-друге, тут йдеться про здобуття вищої освіти, тобто Hochschule або університет, а не про Ausbildung. Якщо конкретніше, то йдеться про ступінь бакалавра. І хоча у відео я говоритиму про вступ на дизайн, насправді йдеться про цілу низку креативних спеціальностей від фотографії до 3D-дизайну, реклами чи архітектури. Ситуація схожа. По-третє, якщо я називаю орієнтовні дати, то вони стосуються вступу на зимовий семестр. Це той, що розпочинається приблизно 1 жовтня. В деяких університетах можна розпочати навчання із літнього семестру, але для прикладу я цим знехтую. Якщо вас влаштовують такі умови, то вітаю на скетчозвалищі, мене звати Катерина і розпочнімо з першого кроку. Перший крок – вибір університету. Я подавала документи в 3 виші, і це, мені здається, оптимальною кількістю, враховуючи, що для кожного університету потрібно складати творчий конкурс. Для вибору університетів я використовувала сайт hochschulkompass.de. Тут можна вказати бажаний регіон, спеціальність, мову, форму навчання і так далі. Посилання на сайт я залишу під відео. Творчі практичні спеціальності зазвичай викладають в Hochschule, а не в університет, і за моїм враженням всі ці Hochschulen схожі між собою. Це такі собі квадратні коробки з бетону і скла, де викладають доценти, що намагаються бути сучасними та прогресивними. Об'єктивно найкращого тут немає, тож вибирайте самі. Другий крок – збір документів. Насамперед з'ясуйте, чи маєте ви право вступу в німецький університет. Це право має назву Hochschulzugangsberechtigung. Перевірити його наявність можна на сайті uni-assist, лінк в описі. Саме uni-assist перевіряє документи міжнародних студентів і вирішує, чи відповідають вони вимогам. Самі університети цим зазвичай не займаються. Зайшовши на сайт, знайдіть розділ Check Hochschulzugang і пройдіть опитування. Виберіть країну, Україну, а далі відповідайте на запитання, які вам ставить сайт. Вас питають, який останній диплом ви отримали, чи навчалися ви вже в українському універі і так далі.
Урешті-решт, сайт видасть вердикт, чи маєте ви право стати студентом, студенткою в Німеччині. Скажімо, якщо ви щойно закінчили школу, то сайт покаже, що цього недостатньо і ви маєте або принаймні рік провчитися в українському університеті, або пройти річний курс в штудієнколезі в Німеччині. Якщо сайт сказав так, то чудово, ви маєте Hochschulzugangsberechtigung. Однак потрібно мати документи, які його доводять. Тобто всі документи, які ви вказали в опитуванні, то мусите їх мати. Наприклад, я в опитуванні відповіла, що маю свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, себто шкільний диплом, а також, що я вже принаймні рік провчилася в українському універі. Відповідно, моїми документами, які доводять Hochschulzugangsberechtigung, є шкільний диплом з додатком, а також витяг із залікової книжки. Німецькою вони називають його Fächer- und Notenübersicht. У вас це можуть бути інакші документи. Для вступу у вас вимагатимуть засвідчені оригінали цих документів, а також засвідчений переклад. uni-assist приймає переклади як на англійську, так і німецьку мови, хоча я би все-таки радила перекладати на німецьку. Засвідчувати документи можна як в Україні, так і в Німеччині. Окрім документів, що засвідчують Hochschulzugangsberechtigung, мусите мати, по-перше, сертифікат німецької мови, здебільшого рівня С1. На екрані ви бачите сертифікати, які університети зазвичай приймають, але все-таки перевірте індивідуально. Засвідчувати мовні сертифікати не потрібно. Також не потрібно засвідчувати копії вашого закордонного паспорта та Aufenthaltstitel. Станом на 2025 рік відкривати студентську візу немає потреби, але в майбутньому це може змінитися. Мені інші документи потрібні не були, але ви все одно маєте ознайомитися з інформацією на сайті університету, який вас цікавить. Можливо, доведеться складати резюме чи мотиваційний лист. Перевірка документів від uni-assist коштує 75 євро. Перевіряти документи потрібно для кожного університету окремо, але кожна наступна перевірка вже коштує 30 євро. Коли потрібно перевіряти документи до чи після творчого конкурсу, залежить від університету. Як правило, якщо потрібно надсилати до творчого конкурсу, то достатньо завантажити PDF-файли документів у свій профіль в uni-assist. Якщо після, то зазвичай потрібно надсилати документи на адресу uni-assist в Берліні. Перевірка документів триває від 4 до 6 тижнів, тож зважайте на дедлайни. Водночас не всі університети співпрацюють з uni-assist, тож, можливо, доведеться подавати документи в сам університет.
Третій крок – творчий конкурс. І ось тут починається хаос. Кожен університет має свої вимоги, свої дати та свою процедуру проведення творчого конкурсу. Навіть назва цього творчого конкурсу щоразу різна. Це або Eignungsprüfung, або Begabtenprüfung, або Eignungsfeststellung чи Aufnahmeprüfung. Наявність такого конкурсу – це саме те, що вирізняє вступ на творчу спеціальність. Для кожного університету вам доведеться складати цей іспит заново, хоча в землі Північний Рейн-Вестфалія є університети, які визнають творчі конкурси одне одного. Що по датах цих творчих конкурсів? По датах цілковитий безлад. З мого досвіду, реєстрація на творчий конкурс у Дюссельдорфі тривала від листопада до лютого, а сам конкурс відбувся у березні. Водночас для вступу у Вюрцбурзі я реєструвалася в травні, а сам іспит відбувся у червні. І це все для вступу на один і той самий семестр навчання, який розпочинається у жовтні. Тому найкраща порада, яку я можу вам дати за все це відео, це зайти на сторінку вашої спеціальності, перечитати уважно розділ Bewerbung, потім знайти розділ для інтернаціональних вступників і перечитати інформацію з нього. І ви знатимете все про вступ. А ще кожен університет має свої контактні емейли, на які непогано відповідають. До того ж, після реєстрації на творчий конкурс вам надсилатимуть емейли з кожним наступним кроком. Тому я вірю, якщо ви вчасно зареєструвалися на творчий конкурс, то після цього уже не загубитеся. Що ж таке той творчий конкурс? Хоча б приблизно. Загалом усе обертається навколо того, що ви маєте представити портфоліо з творчими роботами. Портфоліо вони називають словом «мапе», і його збирання є найдовшою частиною вступу. Це у різних вступників тривало від 4 тижнів до 6 місяців. Що має бути в цьому мапе, залежить від спеціальності. Я вступала на комунікаційний дизайн, і на сайті Hochschule у Вюрцбурзі вони подали такий опис. Нас цікавить увесь спектр ваших навичок – малюнки, фотографії, колажі, інсталяції, фільми, веб-сайти. Покажіть нам, як ви працюєте із зображенням, текстом, лініями, поверхнею, кольором, текстурою та композицією. Звичайно, ви також можете працювати з цифровими інструментами, але ми не особливо зацікавлені в простому володінні програмним забезпеченням. Враховуйте вміст, що вас цікавить, які ваші захоплення, але також які є соціально та культурно актуальні теми нашого часу і як їх реалізувати та творчо прокомунікувати.
Вау, звучить набагато важче, ніж є насправді. Кількість робіт, які потрібно подати, залежить від університету, вона варіює від 7 до 30. Ось моє портфоліо. В ньому 11 робіт, і я їх подавала для всіх трьох університетів. Друк замовляла у форматі А3, але для двох універів із трьох він не знадобився, бо вони просто вивели мої роботи на екран у форматі PDF. Про портфоліо я зроблю окреме відео, а поки що порекомендую сайт precor.net, на якому студенти виставляють свої успішні портфоліо. Просто беріть потрібну спеціальність та університет і матимете безліч прикладів вдалих портфоліо. А тепер повернімося до того, на що чекати в день іспиту. Є два основні варіанти перебігу творчого конкурсу. Перший – приблизно за місяць до нього вам надсилають домашнє завдання, яке ви маєте презентувати разом із портфоліо. Другий – додаткове завдання ви вже виконуєте в день іспиту, вам дають на нього кілька годин і на вас так само чекає міні-співбесіда. Сайт precor.net чудовий також тим, що ви можете зайти в розділ Prüfungen, вибрати університет, спеціальність і рік, і прочитати відгуки абітурієнтів про те, як проходив творчий конкурс. Як же я вдячна тим, хто писав ці відгуки. А свій відгук я залишу в окремому відео. У ньому я розповім все, що думаю про університети, де я проходила творчі конкурси. До того ж, ви дізнаєтеся, який я університет зрештою обрала і чому. Зверніть увагу також на те, що якщо ви пройшли творчий конкурс і отримали про це емейл, це ще не означає, що ви автоматично зараховані. Ви маєте перейти за посиланням в тому емейлі і прийняти місце. Це важливо. Ставте запитання в коментарях та не накручуйте себе дарма. Це так виснажує.